Фрідріх Ніцше – відомий німецький мислитель, класичний філолог, композитор, поет, творець самобутнього філософського вчення, яке має підкреслено неакадемічний характер і частково тому має широке поширення, що виходить далеко за межі науково-філософського співтовариства. Ніхто не може побудувати тобі міст, яким саме ти зумієш перейти через життєвий потік. Ніхто, крім тебе самого. Іноді люди не хочуть чути правду, тому що вони не хочуть, щоб їхні ілюзії були зруйновані. Якщо ти довго дивишся в безодню, безодня теж починає дивитися в тебе. Все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Чим вище ми злітаємо, тим менше ми бачимо тих, хто не може літати. У цьому світі два типи людей: ті, що хочуть знати, і ті, які хочуть вірити. Є багато жорстоких людей, які просто надто боягузливі для жорстокості. Хто зазнає нападок зі сторони свого часу, той ще недостатньо випередив його або відстав від нього. Фактів не існує, є лише інтерпретації фактів. Людство є радше засобом, а не метою. Людство є просто піддослідним матеріалом. Чим вільніший і сильніший індивід, тим вимогливішою стає його любов. Врешті він прагне стати над людиною, бо все інше не втамовує його любові.
Возлюби ближнього свого. Це означає насамперед залиш свого ближнього у спокої. Людина назавжди прикута до минулого. Як би далеко і швидко вона не бігла, ланцюг біжить разом з нею. Ти маєш свій шлях, я маю свій шлях. Що стосується правильного шляху, вірного шляху і єдиного шляху, то його не існує. Людина – це канат, натягнутий між твариною та надлюдиною. Це канат над прірвою. Змія, яка не може скинути свою шкіру, вмирає. Так само і уми, котрим не під силу змінити свою думку, перестають бути умами. Найжорстокіша тварина – це людина. У коханні завжди є трохи божевілля, але й у безумстві завжди є трохи розуму. Ми живемо не заради майбутнього, ми живемо, щоб зберігати своє минуле. У кожній релігії релігійна людина є винятком. Перевага поганої пам'яті полягає в тому, що одними і тими ж хорошими речами можна насолоджуватися кілька разів, немов би вперше. Вільний розум вимагає підтвердження, а інші – лише віри. Я не можу повірити в Бога, який хоче, щоб його постійно хвалили.
Ті, кого бачили танцюючими, здавалися безумцями тим, хто не міг чути музику. Довгі та великі страждання виховують у людині тирана. Хто в собі не має хаосу, той ніколи не породить зірки. Якщо ви вирішили діяти, закрийте двері для сумнівів. Чим більше людина мовчить, тим більше вона починає говорити розумно. Правильне завдання життя – мистецтво. Створи собі долю, яку полюбиш сам.